Все, все, все. Пустуни, припиніть розваги. Треба працювати. Незабаром дідусь Мороз прийде, а ми ще подарунки дітям не приготували. Бібо, читай дитячі листи, а ти, Бо, допомагай мені готувати подарунки.
Шановний Дід Мороз, подаруй мені, будь ласка, талісман дві тисячі шістнадцятого року мавпочку. Максимка з третього класу.
А і справді, за східним календарем наступний рік мавпи. Де наша мавпочка? Я вважаю, Максимка зрадіє такому чудовому подарунку.
Шановний Дід Мороз і Снігурочка, подаруйте мені, будь ласка, яку-небудь іграшку, яка б нагадала мені про вас. Влітку Марійка, сім років.
Що ж тобі, Марійко, подарувати? Може, яку чудову ялинкову прикрасу, а може, сніговика? Придумала! Я подарую Марійці снігуроньку.
Як це? Себе?
Та ні, не себе, а чудову ляльку, маленьку снігуроньку.
Дивіться, Снігуронька, який чудернацький лист, навіть трохи химерний.
Дай мені. Снігурка, глупе дівчисько, я хочу тебе вкрасти, твій Кощій. Це якийсь дурний жарт.
Ха-ха-ха! Головний жартівник Кощій до ваших послуг.
Ей, боягуз, виходь! Та ти злякався. Зараз повернеться Дід Мороз, що ми йому скажемо? І буде правий. А ми як? А ми зуміємо?
Так, діточки, ви бачите, що в нас відбувається на святі? Снігуреньку нашу вкрав Кощій своїми павуками, але не дивлячись на це, ми з вами знаходимося на казковому святі, правда? І будемо чекати, поки наші клоуни підуть до казкового лісу і віднайдуть нашу Снігуроньку. Тому ми з вами веселимося і співаємо, бо ніякий Кощій не завадить нашому святу, правда?